Привіт усім! Ласкаво просимо на наш канал Ecosmak, де ми говоримо про корисні продукти для вашого здоров'я. Сьогодні в центрі уваги мигдаль, і ми розповімо, чому цей суперфуд варто додати до вашого раціону. Мигдаль – це не лише популярний продукт у світі, але й справжній суперфуд, який поєднує винятковий смак та безліч корисних речовин. Мало хто знає, що мигдаль – це фактично насіння плоду мигдалевого дерева, а не горіх, як заведено вважати. І це насіння культивують вже тисячоліттями. Сьогодні він незамінний для здорового харчування. Що робить мигдаль таким унікальним? Давайте розглянемо детальніше його корисні властивості. Мигдаль багатий на вітаміни та мінерали. Він містить вітамін Е, Б два, магній, фосфор і кальцій, що робить його важливим продуктом для підтримки здоров'я нашої шкіри, волосся та кісток. Одна жменя мигдалю на день може допомогти зберегти здоров'я вашого серця. Мигдаль допомагає знизити рівень поганого холестерину та підвищити рівень хорошого холестерину. Дослідження показують, що регулярне вживання мигдалю може зменшити ризик розвитку серцево-судинних захворювань. Мигдаль є чудовим джерелом здорових білків та жирів. Це особливо важливо для тих, хто дотримується дієт або шукає здорову альтернативу іншим видам перекусів. Мигдаль легко включити у ваш раціон. Додайте його до сніданку, салатів або смузі. Вітаміни та мінерали, які містить мигдаль, сприяють поліпшенню функцій мозку. Мигдаль допомагає зберігати концентрацію та пам'ять, що робить його незамінним продуктом для людей будь-якого віку. Завдяки високому вмісту вітаміну Е, мигдаль захищає шкіру від шкідливого впливу вільних радикалів. Це природний антиоксидант, який допомагає зберігати молодість і здоровий вигляд шкіри. Мигдаль можна вживати в різних формах, в залежності від ваших смакових уподобань. Ось кілька найпопулярніших варіантів. Сирий мигдаль ідеально підходить для перекусів або додавання до салатів. Сирі горіхи зберігають усі корисні речовини та є чудовим джерелом енергії на цілий день. Смажений мигдаль. Смажені горіхи мають насичений смак і додають хрумкості стравам. Вони чудово підходять як для солоних, так і для солодких страв. Мигдальна паста. Натуральна мигдальна паста – це смачний варіант для намазок на тости або як інгредієнт для приготування десертів і випічки. Паста багата на корисні жири та вітаміни. Мигдальне молоко – легка й поживна альтернатива коров'ячому молоку. Мигдальне молоко використовується в смузі, кашах, каві та навіть у випічці. Мигдальне борошно – це ідеальний варіант для тих, хто дотримується безглютенової дієти або шукає здорові альтернативи звичайному борошну. Мигдальне борошно додає випічці ніжний горіховий смак і робить її поживнішою. Мигдальні пластівці легкі та хрусткі. Мигдальні пластівці часто використовують для прикрашання десертів або як доданок до мюслі, салатів і запіканок.
Вони додають не лише текстуру, а й корисні властивості кожній страві. Незалежно від форми, будь то горіхи, паста, молоко, борошно чи пластівці, мигдаль чудово доповнює як основні страви, так і десерти. Його корисні властивості роблять цей продукт невід'ємною частиною здорового раціону. Мигдаль – це не тільки смачний перекус, але й потужний інструмент для підтримки вашого здоров'я. Він сприяє здоров'ю серця, мозку, шкіри та загальному добробуту організму. Додавайте мигдаль у свій раціон і насолоджуйтесь його користю щодня. Не забудьте підписатися на наш канал і залишити коментар. Діліться своїми улюбленими способами вживання мигдалю. Дякуємо за перегляд та до зустрічі в наступних відео.